Запитання цікаве, яка статистика повного виліковування резистентної епілепсії у вашому центрі? Хочу вам сказати, що ми зустрічаємося не просто з резистентною епілепсією, а з так званою псевдорезистентною, частіше в кілька разів, ніж справжньою резистентною епілепсією. Що значить псевдорезистентна? Це значить, що неправильно виданий або прописаний препарат, або не той, який цьому пацієнту підходить по всіх параметрах, або низька доза, або не врахували коморбідність пацієнта, тобто всі його супутні розлади. Тому, коли от відкоригуєш лікування у такого пацієнта, який роками приймає ліки або там місяцями і не допомагають вони, тоді всі резистентні, псевдорезистентні так звані, переходять в ремісію або напади стають значно рідшими. Тому тут статистика у нас не ведеться така, це треба обробити багато матеріалу, щоб зробити, припустимо, статтю. Ну, я по своїй науковій роботі за минулі роки прекрасно знаю, що більше половини пацієнтів в наших умовах є псевдорезистентними. Тому дуже важливий вибір препарату відповідного і його дозування. Сучасне лікування і прогноз. Сучасне лікування все рівно базується в основному на прийомі протинападових ліків, яких є багато, і треба знати їх механізм дії і правильно використовувати. Друге, це, звичайно, починається робота над генною терапією. Так само, як ви знаєте, що є препарати, от зараз, може, на 1+1 ви чули, там збирають 3 мільйона доларів глядачі для того, щоб зробити ін'єкцію пацієнту з хворобою Дюшена, м'язевою дистрофією. Або спінальна м'язева атрофія, теж таке лікування є. Тобто це виправлення генетичних помилок. Тобто, можливо, таке і у пацієнтів з епілепсією, поки що це все в процесі досліджень. Хірургія. Хірургія, безперечно, це великий помічник, нейрохірургія хороша. Зараз у нас в Україні є потужні центри, які цим займаються, це Київ і Ужгород, центри. І досить успішно, навіть скажу не досить, а дуже успішно вони працюють. Зараз застосовують, починають уже стереоенцефалографію, тобто вже під час операції можна Визначити точну локалізацію вогнища, його видалити, ну це вже в процесі операції. Є ще так звані абляції, це вводять маленький такий зонд, який руйнує хвору частину мозку. Ну, в нас цього ще поки що не роблять. Є гамма-ніж, це вже доступно, якщо є, наприклад, пухлина невелика і паралельно йдуть напади. Ну, є ще стимуляція мозку, на жаль, у нас це не дуже поширено. Є ще деякі методи не зовсім випробувані, але які вже застосовуються. Тут ще питання, чи вони корисні. Ну, а прогноз завжди індивідуальний. Все залежить, завжди треба шукати причину. Чи це хворий підходить під хірургію і не треба чекати кілька років, поки він стане резистентним, насправді йому нічого не буде допомагати, і втягнуться здорові частини мозку в епілептичний процес. Тому, якщо є причина нападів, яку можна усунути, треба усувати її якнайшвидше. І прогноз після операцій є досить хороший, особливо якщо це операції на скроневій частці. Тепер подібне, значить, запитання, чи можна за допомогою хірургічного лікування і видалення ділянки активності патологічної в мозку вилікувати епілепсію. Ну, по-перше, енцефалограма не є тим методом, який визначає показання для хірургічного лікування. І зміни на ЕЕГ – це ще далеко не все. В першу чергу була травма, і треба подивитись, де насправді знаходиться вогнище, чи дійсно воно генерується з потилиці. Тобто це потребує визначення структурних змін, в першу чергу, де вони і чи вони операбельні, чи їх взагалі можна оперувати. Енцефалограма тут не допомагає, вона просто говорить, що є якась частина мозку, яка може генерувати аномальні розряди і виникають напади. Значить, тут левіцетам п'є пацієнт 5 років, нападів немає, прекрасний результат. Можливо, причому доза ще й навіть не середньотерапевтична, тому тут можна думати спочатку про структурні зміни, їх оцінити, а тоді думати, чи можна скасовувати препарат, чи ні. Але енцефалограма тут не допомагає. Потрібно МРТ і бажано трьохтеслове в епіпротоколі, так зване.